Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу розповідь про список тридцяти трьох найкращих футболістів СРСР тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Як проходив сезон, про успіхи московського «Торпедо» та київського «Динамо», які відсунули на другий план визнаних столичних лідерів «Спартак», «Динамо», ЦСКА. І головне, виграш першого Кубка Європи збірною СРСР, весь основний склад якої посів перші місця у списку тридцяти трьох найкращих футболістів сезону. Погнали! І одразу ж про головну подію тисяча дев'ятсот шістдесятого року, що пройшов під знаком Кубка Європи, першого за рахунком. Радянська команда під керівництвом Гавриїла Качаліна посилено готувалася до чвертьфіналів з Іспанією, але диктатор Франко не пустив своїх футболістів у СРСР, що потягнуло на дискваліфікацію, і збірна Союзу без ігор вийшла у фінал чотирьох, який проходив у Франції. Там підопічні Качаліна виступили успішно, у півфіналі впевнено обіграли Чехословаччину три нуль та Югославію у фіналі два один. Радянська команда – перший чемпіон Європи, що стало найбільшим тріумфом радянського футболу за всю його історію, про що вже розповів на своєму каналі ФутболСан. У внутрішніх турнірах повне домінування московського «Торпедо». Команда Віктора Маслова не мала собі рівних як у чемпіонаті, так і Кубку СРСР. Всі маститі столичні клуби в особі «Динамо», «Спартака» і ЦСКА нервово курили осторонь, бо нічого не могли протиставити торпедівській потужності. Щоправда, київське «Динамо» В'ячеслава Соловйова намагалося скласти конкуренцію автозаводцям, але у фінальній кульці кияни двічі програли своїм основним конкурентам із загальними один чотири і фінішували другими, за рівності очок випередивши московське «Динамо» Михайла Якушина за додатковими показниками. У Кубку СРСР торпедівці теж не мали жодних проблем аж до фіналу, де також зустріли неабияку конкуренцію від динамівців тільки з Тбілісі. тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесятого року при ста двох тисячах на Лужниках торпедівці тричі вели в рахунку, але грузини із завидною постійністю вирівнювали становище. Тільки ось у додатковий час після того, як Валентин Іванов оформив дубль на сто дев'ятнадцятій хвилині, тобто передостанній, тбілісцям не вистачило часу для вкотре відігратися чотири три.
Далі цитую тижневик «Футбол-хокей». двадцять третього грудня Президія Федерації футболу СРСР затвердила тридцяти трьох найкращих футболістів країни за сезон тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Далі пішли футболісти за такими позиціями: воротарі, праві, центральні та ліві захисники, півзахисники, праві та ліві, праві крайні нападаючі, праві напівсередні, центральні нападаючі, ліві напівсередні, ліві крайні нападаючі. Це все той же самий футбол-хокей процитував. Я ж список розбив за збірними. Перша. Лев Яшин, Динамо Москва, Гіві Чохелі, Динамо Тбілісі, Анатолій Масльонкін, Спартак Москва, Анатолій Крутіков, Спартак Москва, Юрій Войнов, Динамо Київ, Ігор Нетто, Спартак Москва, Слава Метревелі, Торпедо Москва, Валентин Іванов, Торпедо Москва, Віктор Понедільник, СКА Ростов-на-Дону, Валентин Бубукін, Локомотив Москва, Михайло Месхі, Динамо Тбілісі. Усі вони перші чемпіони Європи. Друга збірна. Володимир Маслаченко, Локомотив Москва, Олександр Медакін, Торпедо Москва, Віктор Шустіков, Торпедо Москва, Леонід Островський, Торпедо Москва, Валерій Воронін, Торпедо Москва, Микола Маношин, Торпедо Москва, Олег Базилевич, Динамо Київ, Ігор Численко, Динамо Москва, Геннадій Гусаров, Торпедо Москва, Борис Батанов, Торпедо Москва, Валерій Лобановський, Динамо Київ. Якщо перефразувати відому фразу про киян тисяча дев'ятсот вісімдесятих, то вийшла збірна з торпедівців, ослаблена в лапках чотирма представниками інших клубів. Третя збірна: Серго Котрікадзе, Динамо Тбілісі, Володимир Петров, Спартак Москва, Георгій Рябов, Динамо Москва, Дмитро Багрич, ЦСКА Москва, Анатолій Чортков, СКА Ростов-на-Дону, Юрій Шикунов, СКА Ростов-на-Дону, Герман Апухтін, ЦСКА Москва, Віктор Серебряніков, Динамо Київ, Георгій Смирнов, Даугава Рига, Галімзян Хусаїнов, Криларат Куйбишев, Олег Сергєєв, Торпедо Москва. Тепер займемося підрахунками. Перше місце три очки, друге два, третє одне. Отже, по клубах попереду всього СРСР московське «Торпедо», яке зробило золотий дубль, коли чемпіонські медалі торпедівці вклали у завойований кубок СРСР. Тому й не дивно, що майже повним складом автозаводці Віктора Олександровича Маслова потрапили до списку тридцяти трьох найкращих футболістів країни – десять гравців. Слава Метревелі та Валентин Іванов перші, других семеро – Олександр Медакін, Віктор Шустіков, Леонід Островський, Валерій Воронін, Микола Маношин, Геннадій Гусаров та Борис Батанов, плюс форвард Олег Сергєєв третій. Це, зрештою, принесло двадцять одне очко і беззаперечне лідерство, що цілком заслужено.
Другий московський «Спартак» Микити Павловича Симоняна. Хоча «Спартак» до фінальної шістки не увійшов і в Кубку країни червоно-білі влетіли в одній восьмій фіналу тбіліському «Динамо» один два у додатковий час. Але в даному випадку врятувала збірна СРСР, лідерами якої були Анатолій Масльонкін, Анатолій Крутіков та Ігор Нетто. Вони перші номери у списку тридцяти трьох найкращих. Плюс захисник Володимир Петров, який, на відміну від своїх вище перерахованих одноклубників, не був чемпіоном Європи, але один матч за збірну СРСР зіграв четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесятого року на Віденському Пратері, де Австрія потішила своїх вісімдесят тисяч уболівальників перемогою три один у товариському матчі. У «Спартака» десять очок. Третє – київське «Динамо», яке під чуйним керівництвом московського тренера В'ячеслава Дмитровича Соловйова склало неабияку конкуренцію московському «Торпедо» у боротьбі за радянське золото. Але поки що кияни ще не дозріли до серйозних успіхів. Вперше аж четверо динамівців потрапили до списку тридцяти трьох найкращих. Троє було у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Юрій Войнов перший, Михайло Коман другий, Віктор Фомін третій. Войнов взагалі чотири роки поспіль перший серед п'ятих номерів правих півзахисників. Що й не дивно, гравець збірної, чемпіон Європи тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Олег Базилевич та Валерій Лобановський другі. Причому Лобановський зіграв за першу збірну у тому ж матчі проти Австрії. Віктор Серебряніков третій, що принесло у підсумку вісім очок. Далі розташувалися: четверте місце «Динамо Тбілісі», сім очок набрали три зірки грузинського футболу, п'яте місце «Динамо Москва» шість три, де рівно половину балів приніс легендарний Лев Яшин. Шосте, сьоме місця «Локомотив Москва» п'ять два, СКА Ростов-на-Дону п'ять три. Восьме місце ЦСКА Москва, два очки набрали е, два футболісти. Дев'яте і десяте місця Даугава Рига та Крила Рад Куйбишев, для яких по балу принесли Георгій Смірнов та Галімзян Хусаїнов відповідно. До речі, Хусаїнов вже наступного тисяча дев'ятсот шістдесят першого року опиниться у московському «Спартаку». Тепер по республіках. Тут окремо від решти Москва, яку представили у списку тридцяти трьох найкращих двадцять один футболіст з п'яти клубів і набрали в сумі сорок чотири очки. Другою йде Україна. Тут постаралися чотири зірки київського «Динамо», вісім очок. Третя Грузія сім балів, четверта ер ер еф ес ер шість, тобто Росія, і п'ята Латвія один пункт. Тут немає нічого дивного, тільки закономірності, бо всі найкращі футболісти країни або вже грали за московські клуби, або згодом опинилися там. З цього списку самий яскравий тому приклад Маслаченко, який у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році перейшов із Дніпропетровського «Металурга» до московського «Локомотива», за що багато українських уболівальників з презирством називали його не інакше як христопродавець та запроданець.
Як реагували на перехід Хусаїнова з крил Рад до Спартака після закінчення сезону тисяча дев'ятсот шістдесят, того не знаю. Про інших гравців зі списку тридцяти трьох найкращих футболістів СРСР тисяча дев'ятсот шістдесятого року в цьому плані глибоко не копав. Тому дуже сподіваюся, що ви, шановні гості мого каналу, доповните інфу на цю тему в коментарях. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.